Допомагають опанувати навички користування дронотехнікою. Вже більше року навчальний центр операторів Б П Л А «Привид» навчає військовослужбовців та рятувальників керувати різними видами безпілотників та користуватися картами. Про це розповідає директор центру Євген Зелененко.
Ця програма повністю від армії дронів. Е, Вона розроблена з, разом з армією дронів, з асоціацією школ, і з- разом е, ми її розробляли самі. самі. Вона була затверджена армією дронів. Е, Це перший курс, е, це перше пілотування опе- цивільними дронами. Е, Це е, ма- е, лінійка D J I, Autel. Е, Хлопці навчаються, навчаються їми правильно користуватися. Е, І е, дуже багато вони працюють з картами, ка- з програмами від армії СОС «Крапіва», пряма трансляція «Вежа», е, Google Meet. Вони е, більше всього навчаються зберегти своє життя та добути в розвідці дуже багато е, корисних нам інформації про ворога.
Для курсантів створено декілька локацій. На одній із них рятувальники навчаються залітати дроном у приміщення та розвідувати територію.
Залітаєте в приміщення, е, обход, ну, роздивляєтесь і вилітаєте назад так само. Розвідуєте обстановку, можете залетіти в кімнату, якусь з тих, і все. Злітайте.
Рятувальники опановують не лише базові вміння керувати дроном, а й вчаться шукати людей по тепловому сліду. Інструктор Назар Свирида розповідає, для цього вони використовують Мавік три Т.
Ми беремо дві рації, тобто в мене буде одна рація, я зв'язуюсь з інструкторами, а одна рація, я буду з ними зв'язуватись і буду показувати ось на цій території, тобто буду змінювати свою дислокацію, і вони будуть шукати мене. Тобто я буду ховатися, ховатися за будівлями, ховатися в лісі, і вони мають мене знайти, побачити і по рації вказати, що я ось тут є. Зафіксувати, зафіксувати мою ціль, сфотографувати. І я тоді змінюю ще дислокацію, так кожен шукає мене. Ви будете мене зараз шукати в цій точці, там, де ворота. Ви вчора всі, всі там літали. Підлітайте до воріт.
Там, там де другий заїзд.
Так, до другий заїзд, от, грубо говорячи. Я знаю, що в мене ціль в цьому, в цьому квадраті, так? Я підлітаю, включаю собі тепловий. Ось. Ви собі попробуйте всі режими, як вам буде зручніше. Коли буде, наприклад, в цьому режимі, що зараз ми літаємо, ви зразу побачите точку.
За словами однієї з курсанток Наталії Товт, такі знання є вкрай важливими для їхньої роботи, адже вони використовують безпілотники як для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, так і для моніторингу та розвідки пожеж.
В нашій службовій діяльності це досить необхідно, тому що досить часто бувають пожежі в багатоповерхівках. І для того, аби проводити розвідку і розуміти, що відбувається взагалі, яка площа пожежі, чи є потерпілі, дрон це є, ну, так, Досить важлива і корисна річ. Ми можемо підлетіти на будь-який поверх, подивитися, чи є там потерпілі, чи є люди.
По закінченню навчання курсанти отримують відповідні сертифікати. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.